Привіт, українці! З вами я, Тетяна, і я вас вітаю на своєму каналі Вдома смачно, де щодня доводжу, що дійсно вдома смачно. Сьогодні я навчу вас готувати бенто-торт вдома з самим легким і простим рецептом. Спочатку ми приготуємо коржі. Для цього нам потрібно одне яйце, тридцять грам цукру. І все це ми зараз будемо взбивати. І додаємо трішки ванільного цукру. І взбиваємо. Ось до такої консистенції білка з, яй... з цукром ми доводимо наше тісто. Повин... Так, яйця збили. Тепер обов'язково просіюємо борошно тридцять грам. Повністю рецепт буде написаний в описі під відео. Додаю трішки розпушувача тіста, буквально трішки. І все це засипаю частинками в нашу яєчну суміш. Перемішуємо такими м, рухами, наче ви складаєте тісто. Головне, щоб ви не збили ті пухирці, які утворились після збиття яєць. Вмішуємо борошно саме вручну. Обережненько через середину проходимось, тому що не залишилось ніде наше борошно. Ось таке тісто вийшло, дуже таке щільне, густе і повітряне. Для тіста ми беремо ось таке кільце. Така в нас форма. Для бенто-торта ми беремо форму діаметром десять сантиметрів. Воно без дна. Якщо у вас немає форми, ви можете її самостійно зробити з фольги. Дно в цій формі ми робимо теж з фольги.
Тобто ми отак накладаємо, обгортаємо нашу форму дуже щільненько, притуляємо. І ось у нас виходить форма із дном. Ставимо відразу на деко і виливаємо в цю форму наше тісто. Подивіться, яке воно таке повітряне-повітряне, таке легке, наче хмаринка. Духовку ми включаємо на сто шістдесят градусів. Вона в нас вже нагрілась, я заздалегідь її включила. І ставимо десь хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Перевіряти будемо шпажкою. Так, зараз все вимажу, так, щоб нічого не залишилось. Все, ставлю в духовку. Поки печеться наш бисквіт, ми готуємо начинку. Начинка для бенто-торта може бути різна. Може бути ягідна, фруктова, солона карамель, або там карамель з орішками, шоколадна. Але ми зробимо класичну начинку, і я буду готувати саме е, вишневе компоте. Для цього беремо вишню, зараз зважу. Угу. Я роблю е, на три відразу, на три бентотортика, а якщо на один, то потрібно п'ятдесят грам вишні. Угу. п'ятнадцять грам цукру додаємо. Так. І я відразу відважую желатин. Желатин на один бенто потрібен один грам желатину. У мене є такі ем, ювелірні ваги, і дуже зручно ними відважувати маленькі ємкості. Ну, так як я роблю на три бенто, то мені треба три грами. А взагалі запам'ятайте оцю пропорцію, що на одне бенто йде п'ятдесят грамів вишні, ну або інших якихось фруктів, п'ятнадцять грамів цукру і один грам желатину. Желатин ми заливаємо водичкою зараз один до п'яти. Тобто, якщо один грам, то п'ять грамів води.
Все. Желатин повинен набухнути у нас. А вишню з цукром поки ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння, щоб вона розтала, бо вона в мене морожена. І потім уже будемо вводити желатин. Якщо у нас форма для коржів бенто десять сантиметрів, то ми повинні взяти форму для начинки на два сантиметри менше. Ми беремо ось такий круг, це вирубка для печива, теж без дна, але ми зробимо дно з харчової плівки. Ми обмотуємо нашу форму повністю, повністю замотуємо її в харчову плівку. Ну, роблячи так, щоб дно було рівненьке. От замотала я кілька разів, так. Зараз помішаю наші вишеньки. Угу. Так. І, і, і. От у нас отак вийшло. Так, повністю форма обтянута харчовою плівкою. З одної сторони я роблю, прорізаю так навхрест, загортаю ці четвертинки ось так. Так, і у нас виходить форма з ем, харчової плівки дно. І сюди ми будемо заливати наше компоте для застигання. Наше компоте з вишень ми після кипіння проварюємо буквально одну-дві хвилинки. Сюди ми не додаємо води, тобто тут просто вишня в власному соку, який пустила сок, і з цукром. І все. І коли вже знімемо з плити, додамо желатину. Желатин вже в нас набух. Ну що, бисквіт готовий, я достаю його. Так. Значить, я беру ось таку підставочку, решітку. Ця решітка в мене саме з мікрохвильовки. І переставляю сюди для остигання наш бисквіт. Я завжди переворачую. Отак перевертаю і хай застигає. Ну і наше компоте теж вже охололо. Тому так, беру ось таку підставку під нашу форму, так, на неї ставляю. І виливаю теж сюди ось компоте.
Так, розрівнюю і ставлю його до холодильника, щоб воно застигло. Коли наш бисквіт остинув, так, ми знімаємо фольгу. Ось так вона легко знімається. Так, і беремо ніж, щоб він був довгий, гострий і трішки гнувся. Так, ми спочатку вставляємо скрізь нашу форму, ось якщо вам видно, так? І проводимо так вздовж форми, наче вирізаємо бисквіт з нашої форми. Хоча це не наче, це так і є. Намагаємось, щоб саме лезо ножа проходило по формі. Все. Витягуємо. Ось такий бисквіт у нас маленький вийшов для бенто-тортика. Тепер ми загортаємо його в харчову плівку і залишаємо десь на вісім годин. Ну, я залишаю або на ніч, або якщо зранку печу, то до вечора. Як мінімум. Це дасть бисквіту час стабілізуватися, повністю рівномірно насититись вологою. І ось так я ставлю його в такому вигляді в холодильник і повернуся скоро до вас. Продовжуємо готувати наш бенто-тортик вдома. Зараз будемо готувати крем. Отже, я відважила вершкового сиру, тут двісті п'ятдесят грам. Додаю сюди п'ятдесят грам вершків. Це вершки обов'язково мінімум тридцять три відсотки. Так, додаю сюди цукор тридцять п'ять грам. І трішки ванільного цукру, ну десь пів пакетика. І все це збиваю.
Так, крем наш збили. І тепер перекладаємо його в е, кондитерський мішок. Кондитерський мішок для зручності я вставляю ось в таку чашу. Так. І перекладаю сюди наш крем. Робимо дирочку в кремі, не в кремі, а в мішечку. Надрізаємо, робимо невеличкий отвір. Все, і зараз будемо збирати наш бентотортик. Так, будемо збирати наш торт. Ставлю поворотний столик, кладу ось листочок пергаменту сюди. Спочатку ставлю сюди ось таку трішки крема залишаю. І починаю розрізати наш бисквіт. Він уже постояв. Зараз я його розпаковую і розрізаю пополам. Ніж ставимо горизонтально, не потрібно ніяких більш там інструментів. Посередині. І ось так ось ми проводимо по всьому кругу, типу надрізаємо трішки, так? А потім вже повністю доходимо до кінця. Все, у наш бисквіт ось два таких красивих шматочка. І ще один, <clears throat> один момент — це верхушку оцю, яка спечена, я її теж завжди зрізаю. Вона не потрібна. І якщо її залишити, тоді просто складніше буде працювати з ним. Я її зрізаю, щоб вона була ось така. Ось у нас два таких круга. Це низ, дно. Дно я залишаю, бо воно плотненьке. Бисквіт не зажарюю, щоб потім його обрізати. Він такий ось білий, ніжний і красивий. Значить, одну частину ставимо ось сюди і будемо зараз пропитувати. Зараз я приберу це все. Так, обов'язково просочуємо наш бисквіт. У мене вже просочення готове. Я його готую, це, значить, вода, вершки і цукор.
Я опишу, напишу в описі під відео рецепт просочення. Е, просочую не дуже сильно, але і не дуже слабенько, щоб було нормально. Верхній шар був мокрий, а низ сухий. Воно е, стабілізується і буде все рівномірненько. Так, беремо наш крем і робимо ось так. По кругу викладаємо його товстим шаром. Ось так. Так. Потім я беру так ось такий інструмент і ось е, вирівнюю, рівняю, щоб він був рівненький і красивий. Щоб коли я поклала м, сюди компоте, щоб не було повітря, а він рівненько ліг. Ось так ми зробили. Значить так, наше компоте з форми ось достаємо, так само вирізаємо, як і наш бисквіт. Ось я провожу так ножем по краю. Так, знімаю харчову плівочку. Так, форма у нас уже готова. І беремо це наше компоте. Можна попередньо заморозити його, щоб е, тримало форму, щоб взагалі було дуже-дуже рівненько і красиво. Але в мене досить добре тримає форму, я його ось виймаю, викладаю посередині. І тепер навколо нього ще роблю ось такий бортик з крему. Так, зверху викладаю ще один шар коржа. Знову просочую, дуже гарно просочую. Насправді він невеличкий тортик, він усядеться і буде якраз його висота така, що поміститься в коробочку для бенто-тортика. Тут теж я ось так підрівнюю трішки. Ось так. І тепер вже викладаю зверху крем.
І так само по краям. Ось так. Кручу однією рукою поворотний столик, другою рукою видавлюю крем, періодично підтягуючи його до носика. Це все робиться дуже швидко. Ну і навіть якщо у вас нема навичок, то в принципі нічого тут складного нема абсолютно. Так, видавлюю весь крем, щоб нічого не залишилось в пакетику. Ці інгредієнти для крему, які я, я е, казала і вкажу в описі, їх вистачає якраз на бенто-тортик, е, саме на бенто-тортик розміром десять сантиметрів в діаметрі. Так, тепер ми беремо, проводимо теж зверху, щоб було рівненько. Угу. Можна цим інструментом також рівняти його, якщо вам зручно. Ну, хто як, кому як зручно. Хтось може таким інструментом вирівнювати. Е, можна ось шпателем таким. Мені шпателем, наприклад, зручніше. Тобто ви ставите рівно під кутом дев'яносто градусів, де там якісь е, є отвори по бокам з крему, ви це все обережненько вирівнюєте, додаючи туди крему. І ось так ви все. Тобто додайте крему, де потрібно. Можна так додавати, можна додавати цією шпалеткою, іншою. Головне, щоб було, не було там отворів ніяких. Ось так рівненько проходимося. Проходите стільки, скільки вам потрібно для того, щоб його вирівняти. У мене вирівнювання забирає не так багато часу. І е, в чому плюс бентотортиків, до них немає таких вимог е, по вирівнюванню, як до звичайних тортів. Тобто навіть якщо у вас там щось не дуже складеться, в принципі, це не страшно. Це зовсім-зовсім не страшно. Зверху можемо так зробити. Підрівняємо ми все. Угу.
Ось такий тортик виходить. Вага його виходить десь чотириста-чотириста п'ятдесят грам. Ну, ми, в принципі, зараз його доробимо і зважимо, щоб ви побачили насправді. Так. Ось так ми його підрівнюємо. І подивіться, в нас вже вирівнюється ось такий гарний, красивий тортик. Угу. Угу. Можна вирівнювати його до ідеальності. Скільки вам забажається, як то кажуть. Угу. Він ще всядеться, не переживайте, трішки сяде. І давайте зараз його зважимо. Так. Угу. Включаю ваги. Так. Дивимося. Так, порвалась наша. чотириста вісімдесят грам. Цей тортик важить чотириста вісімдесят грам. Майже пів кіло. Я залишаю його в холодильнику для стабілізації десь на вісім годин. Значить, у нас є ось такі форми. Вони такі паперові, можна пінопластові брати. І ми ось таку форму ставимо наш торт. Переносимо сюди його. Ось так. Поставили. Все. Можна тепер робити будь-який надпис чи малюнок. Щоб зробити красивий надпис, я зніму окреме відео. відео. Дивіться, підписуйтесь, щоб не пропустити. Потім цей просто закривається. І все.